Всім доброго дня! Нарешті в нас сонечко, вже трохи хоч ці дощі зупинилися. Надіємося, що ми врятуємо свої помідори. Але, можливо, хтось з цими проливними дощами стикає, наприклад, почав тільки вирощувати помідори і стикається з такими проливними дощами вперше. Я хочу трошки підказати, що цими проливними дощами, що у нас, наприклад, на Західній Україні, у мене прямо в рядках мул стоїть між помідорами, дощ, вода дуже багато вимила азоту, мікроелементів, всяких поживних речовин з ґрунту. І зараз ці помідори за рахунок того, що мало того, що фітофтора вже їх хоче всіх вже атакує, і болячки, і вода, вони нормально не розвиваються. Крім того, дощ вимив дуже багато поживних речовин. Тому для нормального розвитку після дощів треба відновити баланс азоту. Дощ, вода не може весь азот вимити, частина азоту залишається, який не вимивається, але такий азот, який зараз вже необхідний помідорам, щоб ми не будемо чекати, нам треба, щоб зараз вони розвивалися, щоб от вже вони цвітуть, йдуть активно в ріст, багато зав'язують, їм треба наливати плоди, тому треба дати обов'язково азот. І я би не давав, от, наприклад, там дають дріжджову підкормку або зелене добриво. Це дуже слабкі підкормки, вони не, не, вони не відновлюють баланс азоту. До зеленого, зеленого добрива можна давати, це добре, але до нього треба додавати щось, ще якусь мінеральну складову. Щодо того, яке мінеральне добриво я би зараз дав. Я би дав карбамід, мочовина, можна дати столова ложка на десять літрів води. Цю столову ложку на десять літрів води ділиться на двадцять помідорів. І вони буде поступово карбамід, він буде перетворюватись і буде забезпечувати наші помідори потрібним їм азотом. Крім того, можна дати гарна підкормка кальцієва селітра. Крім азоту буде кальцій, який дуже теж потрібний. Він буде, кальцій буде, наприклад, буде стовбури будуть, будуть товщити, буде листя гарно розвиватися за рахунок кальцієвої селітри. І буде кальцієва селітра позитивно впливати на кореневу систему, буде на плоди, також на налиття плодів. Крім того, крім карбаміду і кальцієвої селітри, можна дати ще якесь комплексне добриво. Наприклад, комплексне добриво мають всякі вітаміни, фітогормони, амінокислоти, мікроелементи. Також можна дати їх під корінь. Це, наприклад, такі як майстер, яра, чистий лист, будь-яке, яке ви користуєтесь, також зараз треба обов'язково після інтенсивно, кого інтенсивно вимився ґрунт. Ну, у нас, я хочу сказати, є такі от у нас, е, такі, от там, наприклад, в Калуші показував, ну там прям вода, прям е, лилася, так, дощ лив. І так само в нас, отут е, у нас в Франківську, на дачах, то теж так інтенсивно, що прям по дорогах вода текла. Тому відновити зараз баланс азоту, самого головного елементу, який за рахунок чого помідори розвиваються, дуже важливо. Крім того, хто ще робить листові підкормки, можна е, зробити листову підкормку. Це можна простими мікроелементами, або, наприклад, якісь теж є комплексні добрива, наприклад, плантатор. Е, можна зробити плантатор, хелатин помідора, можна зробити комплексну підкормку наших помідорів. Отаке відео. Гарних вам врожаїв помідорів і мирного неба.